Всім привіт! Ви завітали на канал На хвилі Києва, канал про сімейне життя і в'язання. Мене звати Оксана, і в сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як в'язати ось такий красивий візерунок, ажурні метелики. Мені він дуже сподобався, я розібрала його і хочу показати вам, як його в'язати. В'язала я цей зразочок з пряжі ось такої YarnArt Baby Cotton. Це напівбавовна, п'ятдесят акрил, п'ятдесят бавовна, п'ятдесят метрах, п'ятдесят грамах сто шістдесят п'ять метрів. І ось такий виходить візерунок в цьому полотні з цією пряжею. Так, давайте розберемо схему. Ось така схема візерунку. Рапорт візерунка складає шість петель на шістнадцять рядів. Тобто, якщо ми набираємо, то ми маємо набрати кількість петель, яка ділиться на шість, плюс одна петля для симетрії і дві пружкові петлі. Оцей хрестик – це пружкова петля, це петля для симетрії. шість петель рапорт. Так, ось така схема. І ось такі позначки. Якщо вам треба, будь ласка, собі скануйте. Скріншот, да, скріншот робіть. Так, давайте в'язати. Я рекомендую, я набрала на три рапорти двадцять одну петлю. Я рекомендую на початку в'язання пров'язати три ряди, виворотні, лицьові, виворотні, щоб у нас, ну, був такий вже сформований край. Так, перша пружкову знімаємо, накид і лицьову знімаємо, не пров'язуючи. Потім лицьова, потім нам, нам треба пров'язати три петлі з подвійною протяжкою. Ми пров'язуємо дві петлі, ми знімаємо, одну пров'язуємо і ось ці дві протягуємо. І що хочу сказати, в цьому візерунку обов'язково виворотні ряди, там де йдуть виворотні петлі, в'язати класичними, щоб у нас отак красиво вийшло. Так, і лицьова. Ось ми пров'язали перший рапорт візерунку, і у нас, бачите, тут п'ять петель. Це нормально.
Накид, це вже другий рапорт візерунку. Лицьову знімаємо, не пров'язуючи, лицьова пров'язуємо, три петлі разом, дві знімаємо, третю пров'язуємо і дві протягуємо ось таким чином. Ось так, щоб у нас отак красивенько було. І лицьова. Все, ще один рапорт у мене лицьова. Накид лицьову знімаємо, лицьова, три разом, ось так, ось так, лицьова і остання додаткова петля, накид і знімаємо петлю, пружкова. Другий ряд виворотній. Знімаємо пружкову петлю, першу петлю, накид, дві петлі знімаємо, не пров'язуючи, і далі три петлі виворотніми. Один, два, три. Пров'язали перший рапорт. Другий рапорт, накид, знімаємо дві, дві петлі, не пров'язуючи, і далі у нас три петлі виворотніх. Три виворотніх. Накид, дві петлі знімаємо, не пров'язуючи, і три виворотніх. Ой, <laughs> петлю симетрії ми в'яжемо наступним чином: накид і дві не пров'язуючи знімаємо пружково. Ось ми пров'язали всі три рапорти. Третій ряд. Пружкову знімаємо, три, три петлі пров'язуємо за передню стінку разом, накид. Потім наступні три петлі пров'язуємо подвійною протяжкою, тобто знімаємо дві петлі, пров'язуємо третю і ці дві протягуємо ось таким чином. Накид, три петлі разом за передню стінку, накид, Три петлі з подвійною протяжкою разом. Пров'язуємо і протягуємо ці дві петлі. Накид, три петлі за передню стінку, накид, три петлі подвійною протяжкою. Ось таким чином. Накид і петлю симетрії, у нас тут три петлі, пров'язуємо їх разом за передню стінку. Пружкова петля. Так, ось так ми пров'язали. Ось у нас вже, бачите, вимальовуються ці метелики. І починаємо в'язати четвертий ряд. Четвертий ряд. Пружкову знімаємо, виворотня петля. Тут ми можемо вже не обов'язково класичним, в четвертому ряді можна і бабусиним. Накид, три петлі виворотні, накид, одна виворотня, накид, три виворотні, накид, одна виворотня, накид, три виворотні, накид і петля симетрії в'яжемо виворотньою петлею. Так, ось ми пров'язали четвертий ряд. П'ятий ряд ми в'яжемо всі лицьові, шостий ряд ми в'яжемо всі виворотні, сьомий ряд ми в'яжемо всі лицьові і восьмий ряд ми в'яжемо всі виворотні, але класичним. Тут обов'язково восьмий ряд виворотні пров'язати класичним способом. Все, зустрічаємося потім уже в дев'ятому ряді. Пров'язуємо чотири ряди і зустрічаємось в дев'ятому. Так, ось ми пров'язали вже вісім рядів, і ось перші метелики у нас вже дуже гарно вималювались. Так, тепер в'яжемо дев'ятий ряд, і цей ряд просто такий же, але, ну, ті ж метелики, <laughs> звичайно, але зі зміщенням. Пружкову знімаємо, дві петлі ми пров'язуємо з нахилом вліво, одну знімаємо і ось так протягуємо. Нахил вліво. Пров'язуємо другу петлю і протягуємо одну. Лицьова, накид, одну петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицьова і три петлі разом двойною, подвійною протяжкою. Дві петлі знімаємо, одну пров'язуємо і ці дві протягуємо. Ось так. Ось у нас перший рапорт дев'ятого ряду. Другий рапорт, лицьова, накид, одну лицьову знімаємо, не пров'язуючи, лицьова і три петлі пров'язуємо двойну, двойною протяжкою, подвійною. Дві знімаємо, одну пров'язуємо і протяжки ось так протягуємо. Лицьова, накид, одну петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицьова, і останні дві, дві петлі у нас дві разом з нахилом вправо. Ось так. За передні стінки пров'язали дві разом. Буде нахил вправо. Так, дев'ятий ряд пров'язали і починаємо в'язати десятий ряд. Десятий ряд. Пружково знімаємо дві, дві виворотні, перша петля виворотня класичним способом, друга виворотня, накид, три петлі разом, о, накид, дві знімаємо, не пров'язуючи, і три петлі виворотні. Три виворотні. Так, накид, дві петлі знімаємо і три виворотні. Тут уже ми потрошку бачимо, як промальовується візерунок. Накид, дві петлі знімаємо і останні дві петлі у нас виворотні. Дві виворотні. Це ми пров'язали десятий ряд. Одинадцятий ряд. Пружково знімаємо дві петлі разом з нахилом вліво, Знімаємо одну, пров'язуємо і протягуємо. Получається нахил вліво, накид, три разом з нахилом вправо за передню стінку, накид, три разом подвійною протяжкою. Дві петлі знімаємо, одну пров'язуємо і ось так протягуємо. Накид, три разом за передню стінку з нахилом вправо, накид, три разом подвійною протяжкою, накид, три разом за передню стінку з нахилом вправо і накид, і дві разом з нахилом вправо. За передню стінку пров'язуємо дві разом лицьовою. Пружкова виворотня. Так, пров'язали одинадцятий ряд і в'яжемо дванадцятий рядочок. Пружкову знімаємо, перша виворотня, друга виворотня, накид, виворотня, накид, три виворотніх, два, три, накид, одна виворотня, накид, три виворотніх, один, два, три, накид, одна виворотня, накид і дві виворотніх останніх. Пружкова. Все, ми пров'язали дванадцятий ряд, і тринадцятий ряд у нас лицьовий, всі петлі лицьові, чотирнадцятий ряд всі петлі виворотні, п'ятнадцятий ряд всі петлі лицьові і шістнадцятий ряд всі петлі виворотні обов'язково в'язати класичним способом. Так, я пропишу на схеми, які ряди виворотні в'язати класичним способом обов'язково, тому що я в'яжу бабусиним зазвичай, але є візерунки, де обов'язково треба в'язати для зручності класичним. Тож, дов'язуємо. Так, ось я вже дов'язала, ось такі дуже красиві метелики виходять і на цій пряжі. Це пряжа е, така вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків акрил, і тут шістсот метрів у ста грамах. Така вона.
Ось. Теж красиво виходить. Я думаю, що цей візерунок можна приміняти де хочеш, навіть в шкарпетках, десь якусь вставочку робити. Взагалі можна робити, да, і вставками, і такі джемперочки, полуверчики, я думаю, палантини, карди, ну, кардигани можна в'язати. Ну, і, і дитячі, і дорослі, що хочеш. Дуже красивий візерунок. Так, ось я написала, які ряди обов'язково в'язати класичними виворотніми петлями. Це для тих, хто звик в'язати бабусіними, а хто класичними в'яже, то їм це і не потрібно. Так, всім дякую за перегляд. Маю надію, що вам цей візерунок дуже сподобався, як, як і мені. І якщо ви захочете в'язати його по колу, то, в принципі, нічого складного немає. Ви просто в'яжете ось ці виворотні ряди лицьовими петлі, всі петлі в'яжете лицьовими. І, звичайно, петлю для симетрії ви не рахуєте, ну, ну, не робите. Просто робите рапорт петель шість, набираєте число петель, яке буде ділитися на шість, а петлю симетрії не враховуєте. І всі виворотні ряди в'яжете лицьовими. Я думаю, це зрозуміло. Нагадати, що хочу про чат-бібліотеку візерунки крапка ua. Ви знайдете посилання на телеграм-канал в інфобоксі. Заходьте, підтримуйте дівчат, дивіться своє, ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримуйте переглядами і коментарями. Також маю надію, що ви мені теж залишите приємний коментар, вподобайку і підписку, якщо ви ще не підписалися. До побачення, до нових зустрічей у нових відео, цікавих вам проєктів і легких петелек. Бувайте!